Олексій Тимощук. Перше вікно. Минуло два місяці, як поховав Андрій маму, і тоді щось у ньому надломилося, і те щось повсякчас викликає із серця те, що, мабуть, було в ньому неусвідомлюване, незбагненне і невидиме, може, від самого його народження, а може, ще й до народження у глибинах предківських родинних чаїлося. Перша зима без мами, пропікає наскрізь нещадна згадка, і не знає, як тепер жити, не чуючи її голосу, без неспішних розмов про сільські новини, без її розповідей про давно минулі дні, про родичів близьких і далеких, про сусідів, котрі вибрались у царство вічного спокою і оживали тільки у маминих спогадах. Бо ж втратив те, що неможливо забути, неможливо повернути, неможливо ніким і нічим замінити. Треба на Різдво додому, ніби нізвідки снується думка, хоча добре знає, що там його ніхто вже не чекає, а є лише порожня, осиротіла хата з пусткою замість душі. До села добився ще завидки, не пішов городами навпростець, а побрів вулицями на віддалений куток, де з горбочка його виглядає мамине віконце, з якого вона полюбляла дивитися, хто куди пішов, хто з ким через ворота балакає, хто з чужих у селі з'явився. Усередині йому все похололо, через двір тяглася в снігові вервечка свіжих слідів. Мабуть, хтось заблукав, ухопився за перше, що спало на думку, щоб хоч трішки приглушити якесь правічне хвилювання від навіть не здогаду, а чогось такого глибокого, що й не осягнути. Бо ж так бажалося, так жадалося, так хотілося, щоб то були мамині сліди. Вічність, мабуть, простояв, наче сновида, не наважуючись відчинити хвіртку. Не те, що ляк охопив, але закралася якась порожнеча в груди, неначе морозяна пустка там угніздилася, від чого серце напружилось та несамовито бухкало в скронях. Глянувши ще раз на темні вікна, прочинив хвіртку, і аж тоді, коли вона звично скрипнула, розітнувши скрадливим зойком безгоміння двору, зітхнув полегшено: я вдома. Йому відлягло від серця і на душу впала дзвінка тиша, що упокорила нарешті розбурхані думки. Хата вже вихолола, але ще не очужіла. Поспіхом переодягнувшись, кинувся по дрова і запалив у грубці. А коли запахло молодим димом, присів на ослінчик і заворожено подивився на вогонь. Дрова злегка потріскували, палахкотіли, наповнюючи кухоньку таким живим і звичним теплом. Полум'я норовило зметнутися угору та, натикаючись на броню з німецького танка, яка слугувала за плиту духовки, невдоволено шугало і аж сичало від злості і безсилля, пориваючись вихопитися навіть у хату. Від того вогняного танцю по стінах, стелі, підлозі стрибали відблиски, творячи химерні картинки, у яких ввижалися чи то лики прадавніх божків, чи чудернацькі танці далеких пращурів. Від вогню й тепла хата наче стрепенулася і стала такою ж затишною і обжитою, якою він її завжди знав. Меткі язики полум'я, аромат солодкуватого диму пробудили спогади, і він серцем дитини задивився в минуле. Батька свого він не знав, та й мама про нього не згадувала, вона ж ніколи заміж не виходила. З молодості якось не склалося, а пізніше поглинули домашні клопоти, спочатку доглядала покаліченого на війні батька, а потім і мама злягла. Коли ж перебралися вони на вічний спочинок, їй вже під сорок було, ось тоді й народила сина, викликавши хвилю теревень у селі. Та їй було байдуже, бо захоплено купала Андрійка у своїй нерозтраченій любові. Цей спогад чомусь змусив його озирнутися на фотознімки у різній рамці з вишитим рушником. А серед них помітив і фото Олени у віночку з кульбабкових квіток. Звідки? Як із його потаємного альбому перебралася на білу хатню стіну до тих, кого вже поминають. Мабуть, то мама додала її до сімейного гурту. Відчинив дверцята, підкинув дров і аж очі заплющив від правічного тепла. Але благоденствував недовго, бо у вікно хтось постукав. Нічого не розгледівши в темряві, пішов у сіни й відчинив двері. На порозі, закутана у довгу теплу хустку з френзелями, мабуть, ще бабусину стояла Олена. Дай, думаю, зайду під острішок, зазирну у віконце, мо мене тут чекають. Вона заходить до хати і усміхається. Не втерпіла, ще по обіді приходила. Але вікна сліпі, двері глухі, подвір'я німе, а ніде не скрипне, не шелесне, не зарипить і не загомонить. Виплакалась до несхочу і за тіткою Марією, і за нами з тобою. Виплутав стреножену несподіваною ніжністю та й обійняв її за худенькі плечі. А за нас то навіщо? Ми ж іще живі?
Вона прихилилася головою до його грудей, ніби наслухаючи, що там у нього на серці. Живі то живі, але ж якими безголовими були, скільки часу згаяли, скільки щастя свого даремно світами розвіяли, не вернеш уже, не надолужиш. Помовчали, осягаючи, як все в них зливається у ледь вловиме відлуння чогось давно минулого, втраченого. Чи, може, ти мене вже й не любиш? Зиркнула з мольбою. Розлюбив та й до іншої серцем переметнувся. Тітка Марія все казали, що ти мені наслідований небесами, а противитися їм найбільший гріх. Навіщо противитися? Мовив, вдихнувши любисткові пахощі її волосся. Нас же святовечір до себе покликав. Воно у мене в духовці вже й мамина весільна каша доварюється, а ще... Весільна каша? Подивовано перепитала Олена. Боже, я зовсім забула, Андрієчку. Ти мене зачекай, я швидко. Одна нога тут, друга там. І вона, ухопивши свою теплу хустку, кинулася з хати. Ти куди, Оленко? Гукнув услід Андрій, вибігши за нею на вулицю. Ну ось, знову когось рятуватиме. Розгублено подумав і поплівся до хати. Дивні якісь ті небеса і плани їхні також. Тоді у молодості, коли він вирішив запропонувати побратися, Оленка так само погналася у темінь ночі, бо ж після медучилища була в селі фельдшеркою і єдиною надією болящих та стражденних, окрім Бога, звісно. То й кликали її і вдень, і вночі, і в свято, і в будень. Він тоді дуже розізлився на неї, і несказане так і лишилось несказанним. Скільки разів мама заводила мову про його одруження, казала, що життя минає, що Олена давно заміжня, хоч і нещасна у шлюбі, що він має її відпустити зі свого серця. Кивав згідливо, погоджувався з нею, не суперечив, але чекав Оленку, бо не бачив себе у горі й радості поруч із якоюсь іншою жінкою. Скрипнули сінечні двері, і до хати зайшла Олена, захекана і розчервоніла. Я коли побачила, що у твоїй хаті віконце світиться, то зовсім забула, що в печі пироги, розповідала, поспішно викладаючи на стіл гарячі опіканці, замотані у чистий рушник. Не втримався. Взяв одного підрум'яненого та, вдихнувши його пахощі, відкусив.
Олена ще щось казала, але він вже не чув ні її слів, ні навіть своїх думок. «Смачно?» – запитала вона. «Дуже смачно», – промовив, неспішно жуючи. «Тільки є щось у них таке, чого не було у маминих. Здається, все ж те тільки тісто, дріжджове, квасоля, мак, сіль, цукор, олія». Олена задоволено усміхалася, тішачись своїми потаємними знаннями та уміннями. «То примовки», – сказала стишено, і очі її засвітилися. «Які примовки?» – здивувався Андрій. «Ну, ті, що промовляються, коли тісто місять. Мене твоя мама навчила», – спокійно відповіла. «Ніколи не чув про них», – відповів, не перестаючи жувати і дивуватися. «А тобі й не треба нічого про них чути. Досить, що я знаю», – промовила, лукаво глянувши карими очима. Андрій дивився на неї приголомшений і зачарований. «А ти більше нікуди не побіжиш?» – стривожено промовив, коли побачив, що вона взяла до рук свою хустку і теплу куртку. «Не побіжу», – відповіла, вішаючи одяг на вішалку в коридорі. «Хіба що покличуть?» Андрій спохмурнів. «А якщо я покличу?» Олена здивовано закліпала. «Та я вже тут». Андрій відчув, як його охоплює тривога і хвилювання. «Заміж покличу», – промовив, споважніло дивлячись на неї. «Заміж?» – перепитала, зачепивши його поглядом. Вона незмигно дивилася перед собою, але думками була десь далеко-далеко. Тоді стріпонулася і запитала. «А де у нас тут піч?» «Піч?» – насторожився Андрій. «Навіщо вона тобі?» «Навіщо, навіщо?» – усміхнулася загадково. «Колупати буду». Андрій розгублено кліпав очима. «А без цього ніяк?» Олена посмутніла. «Ніяк. Вже один раз не поколупала, то ось що з того вийшло». І час для них ніби зупинився. Навіть дихати перестали, ніколи б не подумали, що так буває. Ніби ж нічого не змінилося, і одночас змінилося все. «А ти його хоч любила? Кого? Ляшука?» Перепитала і міцно стиснула губи, а тоді ледь-ледь заперечливо хитнула головою. Тільки жаліла. Андрій знав від мами, що Олена свого колишнього ніколи на ім'я не називала, а тільки на прізвище. У такий спосіб, мабуть, вперто відмежовувала себе від нього.
Він же тоді, коли ти мене заміж збирався покликати, на байталосі з комбайном перекинувся. Замислено відвела від нього погляд, а там, там таке було, словом, нічого цілого на ньому. Множинні переломи, рвані рани, забої. Я, плачучи, як уміла, його докупи склала і з тенюрою вночі до лікарні повезла. А там подивились і в область спровадили, ну і мене з ним. Хоч як я не віднікувалась, як не просилася, знаючи, що ти мене чекаєш. Олена присіла до столу і в глибокій зажурі підперла голову рукою. Два тижні біля нього сиділа. Добре, що подружки мої по медучилищу там працювали, то в них хоч відсипалася. А коли потроху почав поправлятися, спровадили в село. Та тільки ти, ображений, вже десь у світи подався. Олена заплющила очі, тамуючи безмовний крик. Я й далі за ним доглядала, а Маринка, мати його, вже тоді взялася мене сватати. Ех, якби ж то було знаття, чим ті її облесливі розмови закінчаться. Їй же не невістка потрібна була, а доглядальниця для синочка каліки, аби вдома не був. Андрієві навіть здалося, що він чує, як болісно трепоче у грудях її серце. Проте ви ж ні слуху, ні духу. А може, то я не хотіла нічого чути, бо ж образилася тяжко, сердита була. То так якось і зійшлися з Ляшуком. Поставила його на ноги, виходила на свою голову. Він же поки в гіпсах лежав, то все: Оленко, порятуй, Оленко, допоможи, Оленко, подай. А як тільки трохи на силі почувся, то почав з мене мотузки сукати, а я терпіла, бо ж хворий, бо ж калічка, бо жаліла. Вона змовкла і так важко зітхнула, ніби камінь під гору штовхнула. Та коли вже до чарки почав прикладатися, то й руки розпустив. Я тоді ледь віку собі не вкоротила. Так було образливо, так було важко, так було безпросвітно. Якби не я, то вже по ньому й калачі поїли б, або лежав би колодою у батьків. Мама твоя, тітка Марія, мене порятувала, у себе прихистила, синці мої лікувала, рани вигоювала. А коли Маринка з Ляшуком прийшли до мене, то без зайвих розмов Байкала на них спустила.
А коли з вікна побачила, як вони вулицею від нашого пса втікали, то знову розревілася. Він же по хаті ледь ноги переставляв, а тут олімпійських спринтерів за пояс нараз заткнув би. Зрозуміла тоді, що то все награне, напускне було, аби нічого не робити та ще й мною понукати. Словом, вирішила, що розлучуся. Олена не втрималася і схлипнула від давньої образи, закривши обличчя долонями. Та Бог милував. Він тієї ночі п'янючий під машину втрапив, тільки вранці неживого знайшли. Вона глибоко вдихнула, підійшла до печі, видивилася тріщину під припічком і підважила глину нігтями. Грудочки посипалися на підлогу, вибиваючи з неї глухі звуки, наче десь у хаті озвався метроном. Андрій дивився заворожено на те дійство і не розумів, що має бути далі. Ну, заміж, так заміж, промовила, полегко зітхнувши. Давай свою весільну кашу. Прокинувшись на світанку, Андрій визирнув у вікно, у їхнє перше спільне вікно, і застиг заворожений. Ранок же який казковий, що плакати з радості хочеться, і світлий, світлий, наче усмішка мами.